За гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. За гори, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі, земля ходить та й дрижить. За гори, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі, земля ходить та й дрижить.
Привіт!
Сьогодні ми передаємо сертифікат від Краплі Івану. Іван представляє свого батька, який і став переможцем, але, на жаль, не зміг завітати на стадіон. Тож цю місію виконує Іван. Твоє ставлення до футболу?
Хороші, я граю дуже гарно. Мій батько завжди підтримує мене. Я боліваю за Шахтар і Реал Мадрид.
Я бажаю тобі, щоб у всіх твоїх справах тобі щастило і, звісно, у твоїх заняттях футболом. Друзі, що ж, і ще один сертифікат від Краплі передаємо у руки переможця розіграшу «Вгадай рахунок матчу» Єгору. Єгоре, тримай, бажаємо гарно тобі провести час.
Дякую.
Єгор у нас займається футболом і зараз розповість про свої досягнення.
Я граю вже 5 років та забив, не знаю, десь 10 м'ячів.
Ого! Ну, скажи, зараз час літніх канікул, а під час школи як вдається поєднувати навчання і заняття футболом? Важко?
Да.
Графік ще важкий у футболістів, да?
Да. Да.
Але успіхи у школі є, <laughs> як і у футболі, так?
Так. Так.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні! Героям слава!